Друзі, привіт! Давайте поговоримо, хто така ЛізТрас, нова прем'єр-міністерка Великої Британії. Хто прийшов на заміну Борису Джонсону, нашому відомому і славному другу. Давайте зараз це обговоримо. Та спершу, як зазвичай, підпишіться на канал, будь ласка, тому що ваші підписки надзвичайно важливі, вони мотивують створювати нові відео і ділитися з вами тими інсайдами, які в мене є. А також обговорити з вами політичну ситуацію, особливо коли ви пишете багато коментарів. На всі із них я намагаюсь відповідати. Власне, буквально щойно, хвилин тридцять-сорок тому, новим прем'єр-міністром стає чи стала через партійне голосування ЛізТрас. Власне, в них вибори відбуваються наступним чином. Якщо це не виборча кампанія до парламенту, то при каденції партії, в даному випадку консервативна при владі, при даній каденції, яка ще не завершилась, прем'єр-міністра вибирають через, серед членів партії. Ну і, власне, вісімдесят тисяч проти шістдесяти тисяч перемагає ЛізТрас. Чинний міністр уряду Бориса Джонсона, одна з його фавориток і фавориток його друга Девіда Кемерона, власне, яка була міністеркою закордонних справ і зараз стала, власне, прем'єр-міністром. Відома вона своїми фразами, дуже такими значними, проукраїнськими і насправді дуже жорстко справедливими по відношенню до Росії. Для прикладу, перебуваючи в Росії, вона сказала, що вона не визнає суверенітету Росії над, наприклад, Ростовською і Воронежською областями, натякаючи на те, що це історичні землі України. Ось така патріотка і бандерівка. А друга річ, яку вона сказала, це про її жорсткість і політичну налаштованість, те, що вона готова, те, що вона готова використати ядерну зброю у випадку, якщо нею буде користуватися Росія, вона не побоїться її використати, навіть якщо це прийде, призведе до самознищення. Тобто вона налаштована діяти достатньо жорстко. А також вона дуже добре знає Росію, вона розуміє, з чого вона створена. За два тижні до початку війни вона навіть туди поїхала, де, власне, і робила ці прекрасні заяви. Взагалі вона фанатка Маргарет Тетчер, Залізної леді. Ну і зрозуміло, що в неї а, нікнейм, а, що називається Залізна леді. А вона, зрозуміло, що не, не сама про це не говорить, але якщо аналізувати всі її костюми, всі її виступи, всі її спічі, то зрозуміло, що це все сходиться в образ Маргарет Тетчер. Тому, скажімо так, до цього прем'єр-міністром був Борисджонсон, якого дуже любив і часто наслідував е, е, політики, улюблений українцями.
прем'єр-міністр Британії, то зараз буде Маргарет Тетчер. Насправді це прикольно для нас через те, що в час війни якраз таки наслідувати таких великих історичних постатей – це річ непогана. Тим більше ми будемо хоча б розуміти, куди вони рухаються. Дивіться, а щодо навчання нової прем'єр-міністерки, то вона завершила Оксфорд, причому дуже круту спеціальність. До речі, я теж <laughs> свого часу її дивився. Це філософія, політика і економіка. Насправді супер набір. Цей, взагалі цей факультет в Оксфорді створений для майбутніх політиків. Тобто їм якраз дають, власне, всі ті е, величини, всі ті освіти, які дуже-дуже потрібні, власне, для державного управління. Двічі вона насправді балотувалася в першому і в п'ятому році, двічі програвала і тільки в восьмому році пройшла до міської ради Грінвіча. Там, власне, її помітив Девід Кемерон, який запросив її, власне, в свою команду і поставили вже її на округ, який, скажімо так, консерватори завжди вигравали. Насправді, ще теж дуже цікава річ. ЛізТрас зазвичай дуже <laughs> часто змінювала свої погляди. В студентські роки вона була лівачкою, потім стала консерваторкою. Потім вона була проти Брекситу, коли Брексит виграв, вона стала за Брексит. І дуже часто могла змінювати свою точку зору. Точно так же вона і змінювала посади. Насправді, заходила вона в Кабінет міністрів в Міністерство освіти, а потім почала працювати в Міністерстві екології. В той же час вона зберігає постійну пряму лінію підтримки Боріса Джонсона, його політики. Власне, Боріс її спочатку поставив на Міністерство торгівлі для того, щоб закріпити Брексит, і вона об'їхала шістдесят країн і підписала там договори. Потім вона стала міністром закордонних справ і підтримувала, власне, політику Боріса Джонсона, все, що він робив, для того, щоб посилювати його, посилювати Британію, посилювати його союзників. Ну, власне, в нас в тому числі, і нас, і країни Балтії, і Польщу, і багатьох інших. Ну, от, тому, насправді, скажімо, коли йдеться справа про такі серйозні політичні речі, то тут вона достатньо логічна і прямолінійна. До речі, прямолінійність. ЛізТрас всі за це дуже люблять, обожнюють, особливо преса. Вона не дуже сильна в промовах, дуже часто там робить такі факапи або зневажливо ставиться до своїх співбесідників. В той же час дуже відкрита, щира і пряма, прямолінійна. Інколи навіть це не подобається головним союзникам, Сполученим Штатам, от, або Китаю. Китаю вона взагалі сказала, що буде нова холодна війна і вона буде атакувати. Штати теж так трошки сумнівно на неї дивляться, тому що ще будучи міністром закордонних справ, вона сказала, що треба переписати постулати, придумані ще Черчиллем і, власне, американською владою. Тому вони трошки так насторожено дивляться на ЛізТрас.
От ще один цікавий момент. Другий прем'єр-міністр за останній час виходить якраз таки з посади міністра закордонних справ. Тому, якщо ви хочете дізнатися, хто буде наступним прем'єр-міністром, дивіться, кого поставлять міністром закордонних справ зараз. Також відкритим залишається питання, куди далі піде працювати Борис Джонсон. Незрозуміло, він сто відсотків хоче повернутися, а він сто відсотків буде ще раз прем'єр-міністром, але де він буде працювати зараз? Чи буде він працювати в цьому кабміні? Чи, можливо, він займе якусь посаду поза урядом? Або, наприклад, як Обама, який нещодавно отримав премію Еммі, піде знімати фільми. Або, наприклад, поїде в Україну працювати прем'єр-міністром, або ще кудись. Ми не знаємо. От, і це велике дуже питання, на яке, насправді, дуже скоро, надіюсь, почуємо відповідь. Тому, підсумовуючи про Ліз Трасс, скажу, що вона дуже проукраїнська, дуже справедлива по відношенню до Росії, готова з ними битися. Одна з головних фраз, яка мені дуже сподобалась, вона сказала, що ми будемо битися до Росії і допомагати Україні рівно стільки, скільки це буде потрібно. Це якраз те, що нам потрібно було почути. От. Ну і зрозуміло, що ми будемо дуже сильно її чекати тут. Ми хочемо, щоб вона приїхала в Україну. Це надзвичайно крута ціль, і нам дуже важливо, щоб вона це зробила, так як свого часу це багато разів робив Борис Джонсон. Ну і ще одна річ, кого вона, власне, виграла. Вона виграла Ріші Сунака, казначея, скарбника, трежера, власне, уряду Джонсона, людина, яка відповідала за фінанси, дуже молодий перспективний політик, але насправді який вів достатньо таке цікаве життя. Він мільйонер, сотні мільйонів доларів. Його дружина дочка мільярдера індійського, він сам індійського походження. І він намагався зіграти ось якраз таких на хіпстерських мотивах, скажімо так, на цій сучасності, трендовості. Він взлетів дуже класно, коли був ковід, він, власне, допомагав малому і середньому бізнесу, виділяючи гранти на сотні мільярдів доларів для багатьох британських а, пабів, ресторанів, піцерій, барів. І цим самим допомагав багатьом бізнесам вийти з цієї кризи. Але насправді часто він сам жив в іншому світі, ніж ті люди, кому він допомагав. І це призвело до того, що він трошки відривався, власне, від, і від партії частково, і від населення. Для прикладу, будучи скарбником, власне, людини, яка відповідала за фінанси, він оформив можливість сплачувати податки в Сполучених Штатах, що дозволило його родині економити порядка тридцяти мільйонів доларів кожного року. Зрозуміло, що таке не могло сподобатись британцям, і вони сказали: ні-ні-ні, друже, вибач, але це не зовсім про Британію. І, скажімо так, будучи іншим по національності, нетиповим британцем, так, але в Британії дуже толерантна, і це круто насправді. От, а, він не зміг побороти а, в собі ось ці речі глибоко британські і сплачувати податки якраз таки в Британії, так, а почав робити це в Сполучених Штатах, тому що йому це було більш вигідно. На жаль, чи на щастя. Для України насправді ЛізТрас більш вигідний кандидат, більш цікавий кандидат і кандидат, який нам більш потрібен, тому що вона якраз таки продовження лінії Боріса Джонсона, а Сунак, Ріші Сунак, це був а, такий антипод Боріса Джонсона, людина, з якою він конфліктував, і, власне, один з тих людей, хто збивав Боріса Джонсона. Тому зрозуміло, що для Боріса було дуже важливо не допустити Ріші, власне, щоб він зайняв посаду в будинку номер десять, так, на Даунінг-стріт. От. І це насправді була така дуже, дуже важлива для Боріса річ, якраз залишити ЛізТрас або Бена Воллеса. Хоча Бен Воллес, міністр а, оборони, сказав, що ні, я буду допомагати Україні на тій посаді, на якій зараз знаходжусь. Друзі, в мене до вас дуже коротке питання. Як ви вважаєте, чи буде ЛізТрас успішним прем'єр-міністром, як довго вона пробуде на посаді, а, і чи, скажімо так, при її каденції ми зможемо перемогти Путіна? Нагадаю, що в них каденції часто не обмежені, і вони можуть тривати або дуже довго, або дуже коротко. Обмежені виборами, зрозуміло, що, але в мінімальних версіях ці кабміни насправді не фіксовані, тому дуже часто це може призводити до того, що каденція буде коротка. Тому чи вірите ви, що при її каденції ми зможемо перемогти Путіна, чи будемо чекати наступного прем'єр-міністра? Друзі, бажаю вам безпечного дня, гарного дня. Ну і нагадаю, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Ці нагадування допомагають вам бачити мої відео частіше і швидше, не спеціально заходячи на канал, а просто отримуючи notification і push на свій телефон. Друзі, до зустрічі і на зв'язку.